Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Ось ця інформація стосовно бунтів мобілізованих, так, які відбуваються у Російській Федерації, а щодо самосаботажу, інформація щодо того, що Російська Федерація не спроможна фактично провести мобілізаційні ось ці всі заходи на належному рівні, аби вони могли домогтися якогось результату. Так, ми всі її, звісно ж, чуємо і радіємо. Проте, що це фактично означає для нас?
Фактично це означає те, що котел потрохи починає закипати. І я маю на увазі зміна суспільної думки, зміна суспільної думки в самої Російській Федерації. І чим далі будуть наростати ці проблеми з мобілізованими, з їх екіпіруванням, з їхніми родинами, з економічним і фінансовим питанням стосовно виплат, починаючи від підйомних, які їм пообіцяли і не виплатили, закінчуючи там гробовими чи грошима за втрату родича чи кормильця, за загибель військовослужбовців. І це все буде наростати як сніжний ком, і в кінці кінців це може призвести до соціального вибуху в Російській Федерації, що в свою чергу може вплоть до повалення існуючого диктаторського режиму.
Я дуже вам вдячна за ці роз'яснення, які сьогодні ви нам надали.
Будь ласка.
Гарного вам вечора, до зустрічі.